Наталя – переселенка з Маріуполя. Разом з чоловіком та трьома дітьми переїхала до Дніпра в березні 22-го року. Майже одразу оформили статус ВПО та почали отримувати допомогу від держави – по 2 тисячі гривень на дорослого та 3 тисячі на дитину. Ці кошти сім'ї нараховують й дотепер. Чоловік Наталі працює, а вона доглядає дітей. Каже, витрати на життя лише збільшуються, а тому фінансова підтримка від держави для її родини дуже важлива. Тож новину про зміни для ВПО жінка сприйняла з гостротою.
Ну, я ж кажу, оплачуємо житло. Я не <laughs> знаю, я собі поки що не зовсім уявляю, бо чоловік працює, то є куди витрачати там. Троє дітей, їх прокормити, вдягнути. А от саме ВПО це йде, і то не покриває всі. Ну, це просто вийняти житло, а вже комунальні, то так на нас. Я, поки що важко собі таке уявити. Я не знаю, чи підпадає ще наша родина в категорію, яку лишать без.
Тож 21 листопада в Кабміні анонсували чергові зміни щодо розподілу виплат серед ВПО.
Шановні колеги, шановні українці, Україна може зробити свій внесок у нашу енергетичну стійкість. Наша солідарність минулої зими зірвала наші.
Ось основні з них. Відтепер ті, хто пробув за кордоном більше 30 днів і повернувся в Україну та звернувся за допомогою вперше, мають право її отримати. Заяву можна подати вже через 15 днів після переїзду. Те саме стосується і тих, хто раніше отримував виплати, але втратив їх через тривале перебування за межами України, а потім повернувся. Такі люди також можуть відновити статус переселенця. Претендувати на поновлення виплат можливо і за інших обставин. Наприклад, якщо ви повторно виїхали з територій, де ведуться активні бойові дії, або ваше житло було пошкоджене чи зруйноване вже після того, як вам повідомили про скасування допомоги. Маріупольчанка Наталія нині мешкає в Кам'янському, має статус ВПО і теж отримує від держави по 2 тисячі гривень на місяць. Проте вже з нового року ситуація може змінитися, переймається жінка.
Ну, я не знаю, якщо я потрапляю в ту категорію, можливо, непрацюючих, без дітей, так, то, напевно, в мене не будуть виплати, але я і так буду виїжджати за кордон, тому в мене виплати будуть призупинені.
Дійсно, відтепер одна з головних умов, за якою переселенці мають право отримувати гроші від держави – наявність будь-якої з видів затребуваності. Як мінімум, ви маєте стояти на обліку в центрі зайнятості, в ідеалі мати роботу, власний бізнес або навчатися. Проте є винятки, зокрема для людей з інвалідністю, тих, хто доглядає за важкохворими та в тому числі за дітьми. Спеціалісти підрахували, майже 40% ВПО, які отримують фінансову допомогу від держави, живуть на ці кошти. Тож нові зміни в законодавстві дійсно можуть похитнути їх побут. Що ж до отримання статусу переселенця, в постанові також є нововведення.
На сьогоднішній день внесені зміни щодо довідки ВПО Тільки в тому випадку, що на сьогоднішній час не видається довідка внутрішньо переміщеним особам, які перебувають на території, окупованій Російською Федерацією, або на яких не закінчені бойові дії. Раніше видавалася довідка цим особам, а на сьогоднішній день, якщо вони не перемістилися з цієї території, там же ж проживають далі, то їм не видається довідка. На сьогоднішній час допомога призначена, хто отримав допомогу до 1 серпня, продовжена допомога по січень місяць 2024 року. Тим, хто звертався вперше з 1 серпня і з 1 листопада 2023 року, їм будуть на слідуючий термін 6-місячний буде продовжена виплата допомоги по доходам.
Якщо ж ви зареєструвалися після 1 серпня 2023 року, то щомісячну допомогу у розмірі 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю та дітей і 2 тисячі гривень для інших категорій ВПО продовжать на півроку тільки тим, у кого середньомісячний сукупний дохід на одного отримувача не перевищує 4 прожиткових мінімум для осіб, які втратили працездатність, тобто не більше 8372 гривень.
У нас є результати, якими ми сьогодні поділимось, і пані Наталя, і пані Марія, і пан Андрій.
Натомість віце-прем'єрка України Ірина Верещук наголошує, незахищені ВПО мають отримувати виплати й надалі.
Обов'язково кожен за своїм напрямком.
Маємо підтримати внутрішніх переселенців, які потрапили у складні життєві обставини внаслідок збройної агресії. Зокрема, я вважаю, що треба продовжити виплати ВПО пенсіонерам, які мають невелику пенсію, а також мешканцям територій активних та можливих бойових дій.
Зміни в законодавстві прокоментував й уповноважений Верховної Ради з прав людини. За його даними, з 1 лютого 2024 року допомогу отримуватимуть понад 170 тисяч ВПО. Наразі її отримує 2,6 мільйони переселенців з офіційно зареєстрованих майже 5 мільйонів. З деякими пунктами постанови Дмитро Лубінець категорично не згоден.
Ми не підтримуємо підхід, коли не будуть отримувати допомогу ВПО ті громадяни України, які мають на своїх рахунках суму, яка перевищує 100 тисяч гривень. Адже, наприклад, таку суму можуть мати на рахунках рідні захисників України, які перебувають у полоні чи є зниклими безвісті за особливих обставин і мають статус ВПО.
Новина про зміни в постанові викликала невдоволення і серед користувачів соцмереж.
Потрібно всім ВПО виплачувати без виключення. Зруйновані мільйони долей, мільйони сімей.
Будь ласка, з великим бажанням зустріну представника влади і покажу один день життя переселенки з двома дітьми в іншому місті. Ще покажу, як і куди витрачаються кошти, які йдуть як допомога. Пройдемося разом у пошуку роботи. Нехай подивляться, так сказати, своїми очима, з яким бажанням приймають на роботу та на яких умовах.
Дуже цікаво. Навіть якщо ВПО працює, отримує зарплату, то виплат лишають. А те, що половина цих грошей йде на оренду квартири, а ще комунальні послуги, а місто в окупації, власного житла немає.
На тлі цих подій переселенці об'єдналися та навіть створили електронну петицію, яку можна підтримати на сайті Кабміну. Зокрема, українці просять продовжити виплату допомоги на проживання.
Всі опинилися в складних життєвих обставинах. Виплати на проживання ВПО родини частково покривали витрати на оренду житла та оплату комунальних послуг. Якщо виплати будуть скасовані, то це значно відобразиться на благополуччі родин.
Нині триває збір електронних підписів. Петицію підтримали вже 16 тисяч українців. Якщо протягом 3 місяців її підпишуть ще мінімум 9 тисяч, документ має розглянути президент України. Лідія Шамрай, Гай Дудка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.